В цьому відео я проживу на цьому острові з однією скринькою. Чи буде, буде в цій скринці якісь ресурси, чи я виживу в цьому острові? А ти додиви, додиви до кінця. І не забудь поставити лайк, підпишись, поставити лайк, підписатися. Ну і обов'язково візьми щось смачненьке. Перекуси зі мною. Ну що ж, дякую за. Дякую. Дякую. І зайди. Зайди до мене, задонать мені. Ну, дякую. Дякую за перегляд і давайте починати. Зразу переглянув скриньку, вже побачив, які, які в мене ресурси. Ага, ага, тут у мене нема землі. А тепер дивимось. О, тепер є земля. Тепер можна, можна, можна розширити територію, але після цього, коли я зламаю трошки земельки цієї землі. Так, все готово. Сразу я, я розширюю невеличку територію. І з, ці, з, ці, з цією купою я можу навіть зразу поставити ліжко. Але спочатку треба ще розширитися. Я навіть навіть зробив ферму, ферму кам, ну, зробив генератор кругляків. Зразу побачив, що іще. Я, я зразу подум, подумав, подумав зразу, якщо я, я розширюся, треба, треба мені посадити одне дерево. І ще плюс у мене є е, якісь кіст, кістки. З них можна зробити кістяне борошно. Борошно, це, це і усе. Ну, спочатку, спочатку якщо, якщо я ма- ма- маю виживати, виживати, треба, треба спочатку добути перший кругляк. Ну що ж, а тепер другий раз буду добувати кругляк. Перший кругляк. Є! Перший кругляк буде в мене перше, перше кам'яне кайло. Два і три. Мені вже вистачить. Тепер, тепер треба. А. Я забув, забув. Треба мені одне дерево. Я поставив один факел і, і заспавнив одного жителя, щоб було, було не так, не так сумно. Не так сумно, це, це добре. Хоча б, але щоб він не згорів у лаві, не впав і так далі.
І сразу знаєте, що у мене вже пер, пер- перший, перший нагрудник. І щоб, е, щоб, е, щоб іти в пекло, треба, треба, треба мені, мені, мені зробити портал. Портал для того, щоб, щоб його запалити і піти потім в пекло. Ну, ну коли в мене буде вс- повний сет діамантової броні. А, повний сет. Так, селяни, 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 обережно, обережно. Не впади. І в мене залишилось трохи обсидіану. Ну, зроблю отак от, запалити. І от у мене перший портал в пекло. В скринці і ще є. І я, я чотири штуки. Я взяв чотири штуки і, ну, самі знаєте, і по- по- подумав зробити повний сет залізної броні. Ну і не так багато багато відео. А тепер дивіться, тепер я красунчик. Ну, і сразу, сразу пішовши, сразу, сразу не, хот, не хотів сразу йти ту, туди, тому що мені треба розширити територію цією землею. Ура! Перші дві насінинки. Перші дві насінинки, насінинки, і я їх сразу посію. Вау, так м, непогано. М, нор- Нормальний початок. І от с- с- сразу я, я зробив такий невели, вели, не, та, не такий величенький острів. І сра, сразу в другій серії ви поба- побачите, як я пі- піду в подорож, подорож пекло. Ну, дя- дякую за перегляд. До зустрічі!